Відбудова Охматдиту – черговий а, гігантський скандал, тому що а, фірма, яка пропонує удвічі, там, як пишуть, завищені ціни, а, і все це на відбудові лікарні, на вся, вся ця нажива, так, на хворих дітях, ну це якось виглядає, та ще під час війни, це якось виглядає вже зовсім за межею. Як контролювати всі ці процеси для того, щоб все-таки ну, припинити подібні, скажімо, вірогідні зловживання?
Ну, як контролювати? Так, як, в принципі, воно і контролюється. Якби суспільство, журналісти не приділяли увагу а, цим тендерам, то, очевидно, б ніяких взагалі б скандалів не було. Всі б собі тихенечко б пилили ці гроші, розкладали по своїм корупційним карманам, збудували б вілли за кордоном, і була б тиша, благодать, і, власне, ніхто б нічого ніколи б не дізнався. Слава Богу, є система Прозоро, яку ми ще за часів президентства Петра Порошенка запровадили. І ця система, як мінімум, дозволяє бачити ці тендери і ту вартість, по якій планується закупівля обладнання. І, ну, у нас, ви кажете, зараз скандали, та у нас ці скандали, особливо в часи війни, постійно виникають. Згадаємо хоча б ті овощерізки по сімсот тисяч гривень, там суперелектроплити, барабани в укриття. Ну, свіжих, якщо хочете, от Дарницький район прямо зараз на будівництво в дитячому садочку закупає, вже, власне, підписав контракт, державна адміністрація району підписала контракт на закупівлю, в тому числі холодильника «Liebherr». Я не знаю, чи в когось з наших телеглядачів, в принципі, є холодильник «Liebherr», бо це, знаєте, як в музеях на них дивишся, в магазинах, це щось а-ля Мерседес С-класу на ринку холодильників. Штука, звичайно, класна, але, ну, возить точно так же, як і Toyota. І надійна Toyota, мабуть, і, ну, не буду зараз на Мерседес грішити, але питання в тому, що, очевидно, ну, очевидно, в е, укриття в дитячому садочку закуповувати е, Liebherr холодильник за двісті двадцять тисяч гривень, ну, м'яко кажучи, нераціональне використання коштів.
Не будемо робити реклами.
Тобто я в Фейсбуці виклав аналогічні за якістю і об'ємом холодильні камери, які коштують там шістдесят тисяч гривень, вісімдесят тисяч гривень, два, в три рази дешевше, ніж те, що, на що планується витратити бюджетні кошти. А потім виходить якийсь а, чиновник чи депутат від е, «Слуг народу» і каже, ви знаєте, грошей в країні не вистачає, у нас там п'ятсот мільйонів дірка в бюджеті, треба всім підняти налоги, податки, зробимо акциз на солодку воду, піднімемо податки на паливо, на все піднімемо податки, бо грошей не вистачає. Ну, звісно, не вистачає, якщо ліпхери закупати в укриття, якщо е, тендери проводити в Охматдит, е, вибираючи найдорожчу компанію, бо, очевидно, чим більше грошей на це цей підрядник отримає, тим більше він може дати відката тим, хто йому це забезпечить. Ну, це моє таке оціночне судження, це я просто як юрист маю уточнити. Але правоохоронні органи, які б мали цим питанням займатися не як оціночним судженням, а як розслідуванням очевидних ознак корупційних злочинів, ну, пасуть задніх перед журналістами і громадськими активістами, і просто уважними громадянами. Бо якби громадяни не піднімали кожного разу оцей от хай з приводу того, що, боженьки, дивіться, крадуть е, гроші, то е, не робили б такі, знаєте, великі очі, потім ті, хто мають слідкувати за аудитом, за е, відкриттям кримінальних проваджень, казали і не кажуть такі: о, дійсно крадуть. Міністр провів консультації з правоохоронними органами. Ребята, де ви були раніше до того, як це вилізло в публічний простір з вашими консультаціями?
Оце тільки хотіла це поставити питання, Леоніде. От та, міністр провів ці консультації з Національною поліцією. Чи, чи має хтось понести взагалі відповідальність за проведення таких тендерів, де, ну, просто виглядає доволі таки очевидним завищення е, цін щонайменше?
Ну, це ж риторичне питання, я так розумію. Відповідальність має хтось понести. А от не риторичне питання, чи понесе хтось відповідальність. Ви думаєте, за ці барабани там за майже мільйон, за ці всі овощерізки, за двері в укриття по шістсот доларів дерев'яні з сосни, хтось поніс відповідальність? Рік тому ми про це е, говорили, відкриті кримінальні провадження, відповідальності зіро. Більш того, ці люди залишаються працювати на своїх посадах, очевидно, як такі, що найкраще розбираються в цій справі. І, ну, просто інших, які б могли б отак проводити тендери безбашено, ну, знайти, мабуть, важкувато, тому ці залишаються працювати, де працювали. Це такий крик душі, бо ми не можемо замінити правоохоронні органи, і судову систему не можемо. Лише правоохоронні органи можуть формувати доказову базу. Ми можемо вказувати на наявність ознак корупційних зловживань, але без правоохоронних органів тут не обійтися. Тому, ну, залежить від того, як відпрацюють правоохоронні органи і судова система. Якщо це в нормальній цивілізованій європейській державі з верховенством права, то там винні сядуть, невинні не сядуть. А в тоталітарній державі, як правило, сідають ті, на кого покажуть пальцем, а всі інші працюють на систему.